Хочу привітати всіх наших підписників з світлим святом народження Господа нашого Ісуса Христа. Хочу сказати, що різдвяна історія почалася ще в Едемі. Ще коли люди не були вигнані з раю, але вже згрішили. Сам Бог Отець сказав, що буде ворожнеча між змієм і між жінкою, і між насінням жінки, і між насінням змія. Насіння змія лише вжалить насіння жінки в п'яту, а насіння жінки зітре йому голову. І ось це насіння жінки, згідно пророцтва Ісаї, що ось вам знак, діва в утробі зачне і породить сина, це і сталося. Марія народила нашого Господа Ісуса Христа. Він прийшов сюди як немовля, хоча насправді він був потужним Сином Божим. Але він стався чоловіком, зодягнувся в тіло, щоб всі наші гріхи, всі наші провини взяти на себе. І він це зробив. На хресті він помер, але смерть не змогла його тримати, він воскрес. Зараз він живий, зараз він на небесах. Йому дана вся влада і на землі, і на небі. І те світле свято, коли ми спогадуємо народження Ісуса, це є прихід в цей світ перемоги. Перемоги над злом, перемоги над дияволом, перемоги над гріхом і перемоги над останнім ворогом, над смертю. Тому вітаємо всіх вас, і в кого є бажання, запрошуємо разом з нами поклонятися нашому Господу і шукати Його лиця. Христос народився.
Jungle.